Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 7 серпня. Знову неспокійна ніч. Російські окупанти атакували країну ударними БПЛА. В результаті протиповітряного бою усі ворожі бляшанки збито. Зокрема, на Хмельниччині сили ППО знешкодили 4 шахеди. Внаслідок падіння уламків пошкоджено резервуари для зберігання та приміщення цеху одного з виробничих підприємств області. Постраждалих чи травмованих немає. Детальніше про події цього дня дивіться на 33-му телеканалі. Допомога Збройним силам – першочергове завдання, аби забезпечити потреби військових частин, які звертаються за допомогою, на засіданні виконкому підтримали відповідні рішення.
Сьогодні відбулося засідання виконавчого комітету, на якому ми вчергове закриваємо потреби наших військових частин, які звертаються до Кам'янець-Подільської міської територіальної громади про підтримку в рамках програми підтримки кам'янчан, які служать в різних військових частинах. Сьогодні ми прийняли рішення про передачу ребів на загальну суму більше 800 тисяч гривень. І ці засоби дійсно допоможуть нашим військовослужбовцям, кам'янчанам в захисті нашої територіальної цілісності. Хочу нагадати, що тільки за місяць липень ми допомогли на суму більше 2 мільйонів 200 тисяч гривень різними засобами. Це і реби, це і квадрокоптери, і інші необхідні речі для наших військовослужбовців. А також приємна новина, надійшла субвенція з державного бюджету на закупівлю 12 квартир для наших військовослужбовців кам'янчан. Загальна сума такої закупівлі склала більше 28 мільйонів гривень. Ці суми коштів будуть передані військовослужбовцям, за які вони зможуть отримати відповідно житло для своїх власних сімей. І далі допомагаємо Збройним силам України і наближаємо нашу мрію на перемогу.
Мобільна станція технічного обслуговування – такий спецавтомобіль – справжня знахідка для військових.
Колись давним-давно ще в Славянській на перегрузі під'їхали поляки, де можна перезутися. 1000 гривень колесо на генераторі, все, ну, якби так пропустив мимо, просто пропустив. Ми поїхали до одного з наших діючих, воюючих на сьогоднішній день батальйонів. Хлопці возили за 70 кілометрів від позицій, від свого розташування, возили колеса бортувати. І возили їх в Харківська, Донецька область, і це не по асфальту, це загружалось в машину і виїжджало ближче сюди до цивілізації, будемо так говорити, зони небойових дій, щоб там зробити якісь сервіси. Прийшла така ідея, виникла зробити цей, їздять ж у нас мобільний шиномонтаж. Давайте зробимо не мобільний шиномонтаж, а мобільне СТО шиномонтаж.
Мобільне СТО обладнане всім необхідним для оперативного ремонту техніки в польових умовах. Тут є і зварювальне обладнання, вулканізаційна установка, шиномонтаж, прес, верстати та набори різноманітних інструментів. Автівка утеплена та має автономне живлення, що дозволяє використовувати СТО в будь-яких умовах. Тож, аби реалізувати цю ідею, залучили чимало людей.
Об'єдналися, хочу відзначити і суддів нашого міста, і підприємців. Це міськрайонний суд, це долучились господарський суд. Летичівська ОТГ долучилась.
На цьому допомога не завершується.
2 роки робимо автомобілі, ми спільно об'єдналися з благодійним фондом «Авангард». І зараз підключаються люди, бачать нашу роботу. Потреби такої техніки дуже багато. Вона ламається, це не нові машини туди їдуть. Їх потрібно обслуговувати, щоб їх не залишали, щоб їх не кидали. Краще щось замінити, зробити і працювати далі, ніж витрачати зараз, об'являти збір, шукати ту машину, пригон, вигон, тут обслужити, віддати. Проще обслужити там, і щоб було чим це зробити. Долучайтесь, об'єднуємося. Хто не має грошей, приходьте просто працювати.
Лише об'єднавшись, можна здобути перемогу. Наслідки складних погодних умов. Негода наробила лиха у Старокостянтинові. Сильна злива затопила приватні домоволодіння, прибудинкові території та центральний ринок. Пройти чи проїхати затопленими вулицями було складно, подекуди вода сягала більше, ніж півметра. Тож автівки просто пропливали вулицями. Аби подолати наслідки зливи, залучили рятувальників. Надзвичайники відкачали майже 300 кубічних метрів води. Перемога на змаганнях. Нещодавно у Швеції пройшов міжнародний турнір шахів. 64 шахісти з 17 країн, серед яких були представники Данії, Норвегії, Швейцарії, України, Індії, випробували свої вміння. Змагання проходили у форматі 8 раундів з різним контролем часу. Вихованець Хмельницької ДЮСШ номер 3 Дмитро Писатько також взяв участь у турнірі. Хлопець продемонстрував стабільну гру, зігравши 8 раундів, де виборов 5 перемог, одну поразку та 2 нічиї. Загалом він набрав 6 очок з 8 можливих. Це дозволило Дмитру посісти почесне третє місце. Збиткова риболовля. На Дністрі водні поліцейські разом із рибоохоронним патрулем виявили браконьєра. Поблизу села Коновка Чернівецької області 35-річний місцевий житель за допомогою 50-метрової сітки та гумового човна ловив рибу. Зловмисник встиг виловити 126 рибин загальною вагою майже 41 кілограм. Серед улову у нього було і 23 червонокнижних вирезуба. Оскільки одна ця рідкісна рибина оцінюється у 10 тисяч гривень, то загальний збиток, завданий навколишньому середовищу, становить майже півмільйона гривень. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження, розслідування триває.
Незаконні послуги від аферистів. У чотирьох областях оперативники Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції викрили ділків, які торгували впливом у сервісних центрах МВС. Зловмисники працювали на Волині, Тернопільщині, Хмельниччині, Сумщині та в Києві. Зокрема, в нашій області так звані бігунки пропонували за винагороду перереєструвати авто, ба більше, послуги надавали навіть без присутності власника автомобіля. За свою роботу аферист просив 10 тисяч гривень. За такі махінації зловмисників притягнуть до кримінальної відповідальності. Шахрайські схеми. 51-річна жителька Хмельницького району втратила майже 97 тисяч гривень після розмови з псевдобанкіром. До потерпілої зателефонувала невідома особа, яка представилась працівником Служби безпеки банку і повідомила, що проводиться ідентифікація користувачів карткових рахунків. Після того, як жінка виконала ряд дій, нібито для підтвердження особи, з її картки зникли усі кошти. Правоохоронці наразі встановлюють усі обставини даної події. Аби вберегтися від шахраїв, ніколи не надавайте інформацію про свої рахунки стороннім особам, навіть якщо вони звертаються до вас від імені банку. Та в жодному разі не виконуйте дії під диктовку незнайомців.
Погода на 8 серпня. За прогнозами Хмельницького обласного гідрометцентру очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря у Хмельницькому вночі сягатиме від 13-15 градусів до 25-27 градусів з позначкою плюс в день. По області прогнозують від плюс 11 плюс 16 вночі до 23-28 градусів тепла в день.
Такими були новини середи. Більше інформації про події на Хмельниччині і в Україні ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.